Для дітлахів, охочих пізнати одне зі старовинних українських ремесел, цими вихідними молода художниця Марина Наумчук влаштувала майстер-клас з ткацтва. Як інструмент використовували саморобний верстат, а саме дерев'яну рамку з натягнутими на неї нитками. Як засіб – різні підручні матеріали. Що з цього вийшло, дізнаєтесь з наступного сюжету.
Ідея провести майстер-клас з ткацтва виникла через прагнення ознайомити дітей з українськими традиціями, каже організатор заходу Марина Наумчук. Саме цей вид національних ремесел, якщо зазирнути в історію, вважається найдавнішим. Наші предки власноруч виготовляли тканину для одягу, оздоблення житла, господарських потреб.
Спочатку воно існувало як така практична галузь, тобто це ткання тканини. Пізніше воно вже набуло такого декоративного характеру, це і килими, і серветки, верети. От зараз вже ткацтво – це є вже як вид такої художньої творчої діяльності.
На саморобному ткацькому верстаті, дерев'яній рамці з натягнутими на ній нитками, кожен учасник майстер-класу створював свій шедевр. Для оздоблення використовували такі матеріали, як шкіра, гілки, сухе листя очерету, дерев'яні намистини.
Все, що потрібно, це нитки будь-які. Тобто зараз вже немає такої вимоги, щоб це були бавовняні, там вовна чи там льон. Ну, от, в принципі, можна з будь-чого зробити. Тобто ми використовуємо основний принцип ткацтва, переплетення ниток, от, але робимо це всім чим завгодно.
За словами Марини Наумчук, ткацтво досить корисне заняття, адже крім того, що це дає можливість проявити свою фантазію і навчитись того, що вміли наші предки, воно розвиває моторику рук та уважність. Школярі також визнали справу захопливою і зовсім нескладною. Це кожна людина зможе зробити? От, е...
Ні, ну якщо їй показати, то я думаю, що кожен.
Важко?
Ні.
Я виріб цей роблю перший раз і дивлюся, от, по, що він виходить. Якби це, мені це дуже подобається.
Крім того, деякі дітлахи вже вирішили, де їхній виріб знайде своє застосування.
Я подарую дідусеві на день народження.
Я дуже бажаю його подарити своїй подрузі на день народження.
Як зізнались учасники майстер-класу, заняття їм сподобалось. З огляду на це організатори запевнили, що подібні заходи для діток влаштовуватимуть щонайменше раз на місяць.